Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Частині українців пенсії призначатимуть по-новому, кого це торкнеться. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Ухвалено рішення про пенсії для українців, які працюють за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Українцям, які працювали за кордоном, зараховуватимуть трудовий стаж, навіть якщо з цією країною не укладено угоди про пенсійне забезпечення. Таким чином вони матимуть право на призначення пенсії в Україні. Відповідний законопроєкт 9453 про внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України, ухвалила Верховна Рада, як повідомили у Міністерстві соціальної політики. Ухвалення закону вирішує одразу кілька проблемних питань щодо призначення пенсій, які виникли в українців через початок повномасштабної війни. Зокрема, проблеми нарахування стажу українцям, які були змушені переїхати в інші країни, а також українцям, які проживають на тимчасово окупованих територіях, хто отримав право на призначення пенсії в Україні. 1. Громадяни України, котрі працювали за кордоном раніше за відсутності пенсійного договору між Україною та країною, в якій працювала людина, отриманий у цій країні трудовий стаж не враховувався, а отже, людина втрачала право на призначення пенсії в Україні. Тепер трудовий стаж враховуватиметься для визначення часу виходу на пенсію в Україні. Тобто після повернення в Україну людина зможе оформити пенсію після досягнення 60, 63 чи 65 років. Для цього необхідно буде надати Пенсійному фонду України документ, що підтверджує роботу поза Україною, при цьому для обчислення розміру пенсії враховуватимуть позбавивши внески до пенсійного фонду, єдиний соціальний внесок, сплачених в Україні, не враховуватимуть стаж, набутий у Росії після 2014 року. Згідно із законом, у страховий стаж з 19 лютого 2014 року не зараховуватимуть періоди військової служби у силових структурах, незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, судових чи правоохоронних органах держави-агресора на тимчасово окупованих територіях, а також добровільне зайняття посад у незаконних органах влади РФ. 2. Українці, які переїхали в Україну з тимчасово окупованого Криму, через припинення контактів та документообігу між Україною та РФ обмін документами, що засвідчують тривалість трудового стажу та суми заробітку, неможливий. Через це багато українців не могли оформити пенсію. Зараз підтверджень про трудовий стаж від Пенсійного фонду країни-агресора не потрібно.
Кримцям достатньо подати заяву про бажання отримувати пенсію в Україні, в якій зазначити, що пенсію у Криму вони не отримують. Для розрахунку пенсії можна надати трудову книжку чи пенсійну справу.